Доброго дня, доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я автор та ведучий Олег Семко. І радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. А до мене завітала Тетяна Побережна, директорка Вінницького академічного обласного театру ляльок. Пані Тетяна, радий бачити.
Навзаєм.
Сьогодні це ваша роль.
Так.
Так, сьогодні це. І Сергій Бабельчук, провідний майстер сцени. Сергію, доброго дня.
Доброго дня.
Дуже цікава ситуація у нас виникає. З одного боку, у мене, наприклад, з одного боку, день лялькаря вже пройшов, день ляльки вже пройшов. Я вже не встиг. З іншого боку, день театра ще тільки буде напередодні. Тобто, я думаю, що саме я знаходжуся зараз в такому цікавому шпагаті, і я маю можливість привітати всіх і з Днем ляльки, і з прийдешним днем театру. Що, в принципі, я вас вітаю.
Дякую.
Дякую.
Я вас вітаю. Я вітаю вас, я вітаю всю вашу трупу, само собою, що я вітаю всіх театралів, всіх, хто служить Мельпомені сьогодні у нас на Вінницькій територіальній громаді.
Дякую.
Але сьогодні ми будемо говорити тільки про ваш наш рідний театр. Знову таки, можна, ми вже звикли, напевно, до цієї міри 100 днів. 100 днів – це квартал, квартал, 100 днів приблизно. 100 днів цього року вже пройшло. Якими вони були для театру?
Ну, по-перше, хочу щиро подякувати вам за вітання, тому що насправді, так, да, насправді це було наше свято, свято Міжнародний день лялькаря, де ми мали можливість подякувати всьому творчому складу за те, що вони, по-перше, служать її величності ляльці і мають можливість себе реалізувати професійно.
Завжди радий, завжди радий, прошу. Угу.
Тому свято, я думаю, що працівники театру відчули і будемо чекати Міжнародного дня театру. Період, який ми, власне, 100 днів, чи, як ви правильно сказали, перший квартал прожили, вони були для нас насичені з двох причин, тому що це ще частина була різдвяно-новорічних свят, і ми мали можливість діток зустрічати і в своїй залі, і на виїздах. І, безперечно, що далі працювали ми зі школами, дитячими садочками, мали можливість обслуговувати наших маленьких глядачів.
Ви сказали чарівне слово для дуже і дуже багатьох, навіть не тільки театралів, а і людей, пов'язаних з мистецтвом, виїжджали.
Так.
Виїжджати виїжджали. Я знаю, що це слово, воно дуже таке магічне стало з моменту ковіду. І потім, от що з поїздками, що і як, що вам вдається, що не вдається, можливо, щось на 25-й рік таке заплановано.
Так, я скажу, що ми налагодили цю співпрацю з нашими територіальними громадами, тому що надзвичайно для нас важливо, щоб саме свою функцію основну і місію театру ляльок ми могли реалізувати не тільки у Вінницькій міській територіальній громаді, а у всіх територіальних громадах області. І я можу теж ствердити те, що дуже активно включилися в цей процес колеги наші по Вінницькій області, і дуже було багато запитів, коли театр мав можливість виїхати до територіальної громади. Ну, сьогодні гордо є з того, що в нас є свій транспорт, і ми маємо можливість це робити.
Угу.
Тому ми активно співпрацюємо з територіальними громадами, маємо можливість діток наших обслуговувати.
Сергію, іноді у декого виникає таке питання, що якийсь такий або скорочений, або якийсь такий неповний варіант отримує глядач не в стінах рідного нашого Вінницького театру, а десь от на виїзді. Десь це може бути і будинок культури, це може бути і інша зала, це може бути і пленер. Я так думаю, що є, напевно, пленерні речі, які будуть влітку. Я хочу, щоб ти заспокоїв, що практично різниці нема, робота все одно і там, і там відбувається на 100%, якщо не на 110%, тому що більше хвилювання, тому що незнайомі всюди обличчя.
Звісно, я погоджуюсь, актори і склад наш технічний, який їздить з нами на виїзда, виконує свою роботу на 100%, це не має різниці, чи це театр, чи це виїзд. Але у технічному плані, на жаль, це не є театр, тому що тут бракує світла, тут бракує на виїздах, маю на увазі, хорошого звуку, якісного. Тому, ну, дійсно, глядач може отримати задоволення на 100% прямо от від вистави лише у стінах рідного театру.
Угу. Але з іншого боку, ви можете побачити весь той рівень, який зараз, пані Тетяно, да? Який зараз є, залишився, і хтось намагається підтримати всілякими правдами, неправдами, вибачте, що я так кажу. А десь воно потихеньку, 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 разом з плином часу, воно якось так.
Ну, я поділюсь таким враженням, просто я дуже часто до цього повертаюся. Ми мали можливість от за цей період побувати в Муровно-Королевецькій громаді в селі Рівному.
Угу.
Це сільський, самий звичайний сільський будинок культури. Я ніколи не забуду вираз облич і очей діток, які знаходилися у залі. Да, організовано було підвезено діток зі всієї громади саме до цього будинку культури.
І вже ніхто там не шукав місце зайве чи ще там якусь ситуацію. Навіть стоячи, дітки по боках стояли, і вони були просто закохані. І в мене от таке було враження зі сторони, що якби актори якусь дію дітям казали зі сцени робити, да, вони нікого не би не слухали, вони слухали виключно би акторів.
Угу. Тобто інтерактив був би.
Настільки, я вам скажу, настільки діти з захопленням і з такою любов'ю і з цікавістю сприймали виставу, що, мені здається, я не перебільшу, акторам було набагато простіше виконувати свою роль і діткам дарувати мистецтво.
От дивіться, що виходить. Цікава ситуація. З одного боку, ми кажемо, що ми не можемо відірвати, ми дорослі, не можемо відірвати дітей від гаджетів. І з одного боку ми не можемо відірвати, з іншого боку, це компенсаторні моменти, коли ми не знаємо, не маємо, не можемо часу побути з дитиною, і ми кажемо, на тобі гаджет, на включи собі мультики, на зроби то, зроби то. Ну, так, компенсація, якась певна компенсація.
Простіше так.
Чому? Тому що ми не спроможні. З іншого боку, приїздить не, я не хочу нікого образити, але не ультрасучасний, зі звуком, зі стелею, яку ми вже всі передивилися в Лас-Вегасі, і так далі, і так далі. Приїжджає наш обласний рідний театр ляльок. І, як ви кажете, просто всі в захваті. Магія.
Магія.
От просто відбувається магія. От я ловлю такі моменти для того, щоб сказати, ось чого, звернути увагу, ось чого не вистачає нашим дітям. Можливо, не кожен день, але бажано, щоб це було хоча б раз, або раз на 2 тижні, наприклад.
Ну,
Ну, якось, правда?
ми з великим задоволенням сприймаємо ті пропозиції, які звучать від територіальних громад.
Угу. Пропозиції є?
Є, звичайно.
Пропозиції звучать.
Так, так.
Окей, тепер, як ви тоді підходите до того репертуару, який ви везете? Я знаю, що у вас дуже великий репертуар.
Так.
Так, у нас майже 40 вистав.
Є ті, які, знов не хочу образити, але ті, які лежать, відпочивають.
Так, відпочивають.
От, дякую вам.
Чекає свого часу.
Так. От вони відпочивають, вони зріють, вони відпочивають. Там може бути, треба щось там переосмислення, там ще щось. Ну, ви професіонали, ви набагато краще знаєте. Є ті, які най-най-най-найсвіжіші. Я сподіваюся, що ми сьогодні все-таки поговоримо про те, що Сергій робить як постановник. І от як ви підходите до того репертуарного портфелю, який ви показуєте не в Вінниці?
Ну, дивіться, ми ж маємо теж...
Це замовлення?
Так, дивіться, ми ж орієнтуємося, тому що відповідно до нашого репертуару, як правило, всі вистави у нас 3+.
Угу.
Але ми чітко розуміємо, що з репертуару буде 6+, 10+, і яким чином буде сприймати нас аудиторія. Якщо нас запрошують у садочки, ми однозначно маємо орієнтуватися і розуміти, як будуть реагувати діти в садочках. Якщо ми їдемо до молодшої школи, ну, до учнів, то однозначно теж те, що є в репертуарі і яким чином.
Угу.
До речі, ну, багато є запитів від самих викладачів, від самих педагогів, як би і що би вони хотіли дітям на цей момент донести. От я скажу, що якраз теж за цей період у нас є вистава «Спогад» Шевченка, яку поставив Сергій Брижань.
Бережання.
Да. Ми, наприклад, спробували, розуміючи, що це шкільна програма, ми спробували запросити до нашої зали, тому що Сергій правильно сказав, і ви правильно це все озвучуєте. Найкраще і найпрофесійніше в академічному театрі – це, безперечно, у нашій залі.
Угу.
Безперечно, зі всіма ефектами, зі всіма звуками, і як би не було, сама атмосфера навіть в залі панує. І ми спробували, наприклад, на цю потребу педагогічних працівників спробували демонструвати цю виставу. І, до речі, вона дуже знайшла схвальний такий відгук, тому що завдяки цьому ми і такі провели заходи разом зі школами. Ну, однозначно орієнтуємося, наприклад, якщо це менші дітки, однозначно, щоб їм було цікаво. Тим більше, що ви сказали, що зараз особливі діти, так просто їх якимись речами не переконаєш.
Угу.
Вони мають розуміти і бачити, тому що вони дуже зараз орієнтуються. В деяких
Оце і дивує.
Діти полюбляють, я перепрошую, от стосовно гаджетів ви казали, як
моментах вони...
Угу.
захопити дітей. Діти люблять інтерактив.
Угу.
Тобто дуже цікаві їм заходять вистави саме коли вони можуть брати участь.
Що?
Оце дуже їх перехоплює.
Коли є залучення. Так, так.
Так, коли є залучення до самої вистави.
І от тепер ми підійшли до теми, яку виставу, над якою виставою зараз ти працюєш, от ставиш її і вже по ходу, хто задіяний, як і так далі. Так далі.
А ви запитайте, чи реалізували ми свою мрію? Бо згадайте, що декілька разів на ефірі ми акцентували увагу на тому, що мрія нашого театру є те, щоб ми підготували виставу для дорослих.
Що у нас буде... Угу.
І наша мрія, дякуючи,
От бачите, я себе стримав, коли ви почали говорити, що у нас всі вистави плюс 3, і ви зупинилися на якому числі? На плюс 8 чи плюс 12, чи 10?
10.
От, ну, хотів запитатися плюс 18.
А тепер у репертуарі з'явилася на квітень місяць вистава плюс 18.
Так, квітень місяць плюс 18. Ну,
У нас ще «Стариган з крилами» є, він теж йде на більш старшого глядача орієнтований.
А далі інтрига. Так, да. Так.
і?
Отже, я здійснюю мрію, ну, мабуть, і театру, але й свою, перш за все, самореалізовуюсь. Створюю проєкт, над яким я задумався ще років 7 тому. Це «Вій» Гоголя.
Угу.
От. Я вирішив, у мене з'явилася така думка колись, як зробити синтез драматичного театру лялькового. І чому взагалі драматичний театр не використовує ляльку? Дуже рідко до неї звертається, тому що це чудовий символ, це чудові є можливості поділу, наприклад, чогось людського, нелюдського.
Угу.
От. І мені якось одразу на думку спав вій, і я вирішив, що можна поділити, де є люди, які грають людей, і є потвори, які з'являються.
Угу.
От потвори – це саме лялькова система використовується. Ну і почав глибше закопуватися у це. Мені стало цікаво, чому взагалі помер Хома. І що призвело. Тому що Гоголь не дає ніяких пояснень, по суті.
Угу.
А я так, перечитавши, знайшов всі сім гріхів
У нього.
у нього, які є. От, не гріхи Божі, а сім смертних гріхів.
Угу, угу.
От, і от вони всі є, і переклав їх на потвор. От, тобто, по суті, ця вистава буде про самокопання Хоми, про його шлях відходження від цих гріхів і неможливість, коли людина сама себе топить одним гріхом, один за іншим, один за іншим. І в ітогі гине.
Добре, в результаті, а Вій тоді в цій трактовці хто?
Так. Так от, Вій – це уособлення всього, всіх страхів його особистих і всіх гріхів разом. Адже вони всі разом кличуть Вія.
Я скажу, з точки зараз це не дуже популярна, правда, позиція, але з точки зору американців є тільки дві невідворотні дії в житті.
Так.
Це смерть і податки. <laughs> Я ні на що не натякаю.
Так.
Ну чомусь зараз мені згадалося.
<laughs>
Отак. Окей, скільки тривала робота і коли ми зможемо побачити?
Робота тривала майже рік часу, затягнулася. Це справа навіть не в самій постановці чи в роботі колективу. Просто ми межували деякий час, потрібно все одно працювати актором над виставами, ну, іншими виставами і так далі.
Іншими.
Ну, коротше, так, <laughs> це було хобі.
Ну, тобто це таке хобі.
Ми повільно працювали, і слава Богу, тому що і актори задоволені, не було ніякого такого пресингу, не було ніякого такого давління, що от-от вже зараз маємо здати.
Угу.
Поступово народжували.
Поступово народжувалася, і прем'єра ось відбудеться 10 квітня.
Угу. 10 квітня, дуже цікаво, 10 квітня прем'єра.
Запрошуємо всіх глядачів, слухачів.
Дійсно, дуже цікаво. Вій от в такій подачі. Дуже цікаво. А одразу ж хочу запитатися стосовно сил, я маю на увазі стосовно колективу, і постановці в новій, і зараз в роботі тих вистав, які зараз ідуть.
Зайняті тільки наші вінницькі.
Так.
Ви не запрошуєте. Не маєте такої можливості чи не маєте такої потреби?
Акторів чи режисерів?
Акторів.
Ну, ми...
Я про акторів поки.
Ні, ну, є у нас достатньо своїх.
Думка, до речі, цікава. Я колись задумався над тим, щоб когось запрошувати.
Да. Така колаборація була би, напевно, і не дуже...
Але зараз питання.
Ну, вона би була цікава і для глядача, і для режисера, який би працював.
Угу.
До речі, бачите, народжуються ідеї, народжуються і в студії теж.
Тому що не треба на мене так дивитися. І акцентувати на слові народжі не треба, Тетяна Івановна.
Ну, але хочу сказати, що у виставі зайнятий повний штат акторів. Всі актори.
Практично, да.
Я ж чому поставив це запитання? Тому що я пам'ятаю, що з минулої чи навіть з позаминулої зустрічі ви приходили з режисером з Києва, який минулого року також мав постановку на вашій сцені.
Так.
От тому, в принципі, в мене і виникло питання, як? Ну і враховуючи наш час, як зараз трупа театру? Є вся, є не вся, можливо, хтось служить, можливо, там просто більше жінок.
Ну так, у нас склалася в театрі така ситуація. Серед 18 акторів у нас таки є дві вакантних посади акторів, і ми би запросили і готові сприйняти у свій колектив творчих особистостей. Ну, на жаль, що наш Юра Марцинов не з нами, не в колективі, але дякуємо йому, що він захищає нас і дає можливість працювати повноцінно театру. Актор першої категорії Юрій Марцинов уже майже 4 місяці, а то й до жовтня минулого року він уже був призваний до Збройних сил України і
З жовтня. Жовтня.
Угу.
навіть, на жаль, має поранення, тому ми зараз він проходить реабілітацію у Вінниці. Будемо сподіватися, що складеться все якнайкраще. А взагалі ми готові. Ми спробували в минулому році, запросили молодого актора і, до речі, покладаємо на нього великі надії. Ну, зараз у нас іншого варіанту немає, тому що він навчається і намагаємося його вводити, робити вводи в інші вистави, тому що, ну, мені здається, що це не тільки сьогодні склалась така ситуація, а взагалі завжди була проблема з чоловіками, з хлопцями, акторами.
Угу.
І ми би з великим задоволенням, якби хтось виявив бажання до нашого театру, ми з великим задоволенням би співпрацювали.
Угу. От ви зараз абсолютно правильно сказали, отак разом, підряд, на одному диханні, що проблеми з чоловіками, хтось робить дуже великі паузи. І це мені не завжди подобається. Проблеми з чоловіками.
З актором.
Акторами.
<laughs>
Акторами.
Окей, ми всі актори.
Так.
Пані Тетяно, ми всі абсолютно актори. Ну що ж,
Акторами, лялькарями.
от тут і почалося, да? Тут і починається. Нагадайте, будь ласка, нашим глядачам і слухачам на завершення роботу і що найближчими, я ж пам'ятаю, що ви працюєте субота-неділя, у вас декілька вистав, що найближчими цими днями вихідними можна буде подивитися. На що запрошуєте?
Ну, в нас не міняється час роботи театру. Ми працюємо в суботу і в неділю по дві вистави об 11:00 і о 14:00.
Угу.
З великим задоволенням чекаємо наших глядачів, наших відвідувачів, до речі, самих чесних і самих відвертих. Тому запрошуємо знайомитися на сторінках Facebook, на сторінці, на сайті, в Інстаграмі. Ми намагаємося поширювати інформацію стосовно тих вистав, які будуть найближчими днями.
Але у вас немає поствиставної трансляції. Ви не викладаєте вистав? Ні.
Ми запрошуємо до зали наш.
Ну, от, цінність чого? Цінність моменту і, знов-таки, антуражу. От,
Вистава, ну, я думаю, всі знають прекрасно, що вистава у запису не передає тих емоцій.
Так.
звісно, не передає.
Жодна вистава – це взагалі чисто творчість, яка існує тут і зараз, цієї миті.
Абсолютно. Тут і зараз, так.
Тому що актор проживає в одній виставі зараз так емоцію, на іншій виставі зовсім по-іншому. І ця емоція, енергетика йде від актора в глядача і в зал, це ніяк не порівняється з записом відео.
Тетяна Побережна, директорка Вінницького академічного обласного театру «Ляльок», і Сергій Бабельчук, провідний майстер сцени, сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Всі очікуємо прем'єру, а в цьому очікуванні кожну суботу і кожну неділю ви маєте можливість прийти до нашого рідного театру «Ляльок» і отримати величезну насолоду. Дякую вам, вітаю вас зі всіма можливими святами.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо на невеличку музичну паузу, а далі продовжуємо наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.